Перший раз показую, як їздити на Теслі. Для чайників, таких як я, сама перший раз це роблю. Так, карточку ми ложимо сюди. Нажимаємо на тормоз. У нас тут в машині два тормоза, Саня і на машині. Ну, как бы.
І що?
Так, драйв.
Драйв, і що, нажимаємо?
І піздуємо. Перший раз це роблю, самі цікаво, як Тесла їде.
Нормально? Електрична, електрична вафельниця їде?
Електрична вафельниця їде, дай Боже.
Да.
Як для людини, яка їздила до того тільки на тролейбусі, для мене це взагалі просто шок.
Да. Що ти брешеш, на Бесі X, X один приїхала, вона так не їде, ні?
Так не їде.
До речі, сімнадцять триста вона в нас є в наявності. Кого цікавить, куди?
Зараз будемо дрифтувати.
Так вона повноприводна. Тут сімдесят вісім кіловат, до речі, батарея, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, двадцятий рік.
Отак по кругу будемо просто крутитись.
Шикарніша тачка, до речі, дуже класний сок на батареї, покажу вам детальніше. Вон, можете бачити, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу і на сертифікатах. Можна по телефончику все робити, коротше, управляти.
Звертайтеся в компанію INTERTRADE.